Всім привіт! До нас на один день завітала зима. Трішки притрусило сніжком. <laughs> Діти зранку задоволені, тому що взагалі у нас тепло цього року зима. Але то нам на замовлення, напевно. Сьогодні ми зустрічаємо наших гостей. І сподіваюся на вдалий день та вечір. Запрошую всіх в новий влог.
Несе Галя воду.
Марчик повернувся зі школи і зразу: мама, одягай snow pants, сніговий костюм, давай санки. І каже, поки хоч трішечки снігу, то хоче погратися на вулиці. Бо ще трішки і ми будемо збиратися на концерт до Катрусі у школу. А діткам така радість, от хоча б на один день снігу, тому що передають плюсову температуру далі. Забув я, як з'їжджати з санками. Тут шматочок пластику та й маєте сан. У нас є такі гарні з України, але вже повиростали дітки з них. О, о, ще добре їде. <laughs> Опа! В попередньому відео я розказувала, що збираюся випікати морквяний тортик. Ось так його оформила, ще свічечка буде зверху. Для свекрухи своєї в день народження. Згодом покажу у розрізі, коли вже її привітаємо. Так, ще показую, мене дехто запитував, як я роблю своє волосся такими хвильками. Ну, перш за все, я використовую спрей проти паління волосся, чи як сказати. Heat Protection називається. Захист від гарячого. Я все волосся збризкую гарно. Ну, я вже це зробила <laughs> перед тим, як включити камеру. Гарно все прочісую.
Ну і я так умовно собі на три частини голову розділяю. Тобто ось спочатку цю частинку, потім знову так по довжині. І прикріпляю крабиком. І ось такий в мене гаджет. Така плойка, чи як назвати. Вона має три таких відділення. І все, що я роблю, це ось так просто тримаю. Нічого крутити не потрібно. Просто по всій довжині волосся. Трішки там, тут і так до кінчиків. Це на таку довжину, як в мене, не займає багато часу. Коли я носила каре стрижку, також швиденько взагалі робила. Напевно, вже в кого набагато довше волосся, то тоді кожну ось так частинку волосся потрібно мені на три рази. Бачите, перший, другий і ось третій кінчик. І все. В кого довше, то тоді і довше потрібно погратися. Ось. І от такий результат. Я збираюся до Катрусі на концерт. І після того також повинна гарно виглядати, тому що зустрічаюся з такими людьми, яких не бачила 11 років. Ну що, ось і результат. Кілька хвилин і складене волосся. Ми вже біля школи, всі готові до концерту. Дивіться, який в мене Брендон нарядний сьогодні в костюмі. <laughs> Катруся вже там, бо на репетицію швидше привезли. Хто давно мене дивиться, знає, як школа виглядає. Сьогодні концерт різдвяний в середній школі. Гарна ялиночка. Якісь аукціони відбуваються в школі. І йдемо в аудиторію. Нам вже батьки чоловіка зайняли місце. Йдемо їх шукати. Можна взяти програму концерту.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Наша красуня. Бабуся прийшла підтримати з дідусем. Донечка. Good job. Якби хто не зрозумів, то ми в аеропорту Пітсбурга. Сьогодні довгождана зустріч. Ми чекаємо моїх племінників з України. Це діти моєї сестри. Мої діти дуже раді також, тому що моя племінниця прилітала до нас у 18-му році, а племінника я останній раз бачила, коли йому було 5 років, а зараз він 16-літній парубок, і Марчик з Ромчиком ще вживу не бачились ніколи. Дітки чекають кузенів, своїх двоюрідних, також братика і сестричку. Моя племінниця 21 рік, Ліліанка, а племіннику 16 років, Рома. Чекають, чекають. Вони також бачились, Катруся була маленькою. Татка з Марчиком перекус. <laughs> Що там? Ось вони, ось вони, приїхали.
As I was telling her, it's like, oh, I want to go to this home.
Є, всі є.
Now what?
Your turn.
Good to see you. What's going on? Last time I saw you, you
І от ми вже вдома, трішки пізно, то вечеряємо курочкою, запіканкою з макаронів та овочами. Дітки діляться враженнями від перельоту. А я щаслива, що ми всі разом. Все, вже дуже пізно. Подивіться, які чисті валізи. <laughs> Дуже довго вони дорогу пройшли, а були чистенькими-чистенькими, казала племінниця Ліля моя. Всі повечеряли, миються, і мої дітки вже сплять, бо їм ще в школу. Це відео ми записуємо ще до Різдва, так що на сьогодні прощаюся. Бувайте здоровенькі, всім всього доброго.